Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка. Задній універсальний L E D-ліхтар на десять світлодіодів, який працює від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Цей ліхтар має функцію габариту, потім є функція повороту і стоп. Стоп там же, де і габарит, тільки більш яскраво загорається. Ось такий ліхтар. Його розміри сто на сто міліметрів, товщина двадцять п'ять, відстань між отворами кріплення п'ятдесят п'ять міліметрів. Ось такий провід виходить. Проводи всі мідні. Ось такий класний ліхтар. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.